Останній місяць літа, а це значить, що у нас залишився тільки один ось такий будинок, цегляний і по фасаду облицьований травертином. <laughs> Ну і, до речі, один такий на 15 сотках. Тому, як кажуть, не зволікайте, хто хотів придбати, приїжджайте, дивіться. Хочу нагадати, що це у нас Лісова Буча, і ось дивіться, ось в такому форматі у нас будинок. В один поверх він у нас має 220 квадратних метрів з терасою 62 квадратних метри. Ділянка у нас тут 15 соток. Дивіться, які у нас тут краєвиди. Дуже простора у нас ділянка, газон, автополив, дерева збережені. Ну і на ділянці є у нас, дивіться, мангальна зона у нас, зона відпочинку на терасі. Ну і є ось такий ось басейн. Дивіться, шук. Сам будинок у нас має три спальні кімнати, панорамні вікна, два санвузли, гардеробна, кухня, вітальня простора, дивіться, з якими вікнами. І ось така ось тераса. Дивіться, тераса 62 квадратних метри, дуже-дуже така простора. Можна облаштовувати на свій смак. Ну і дивіться, є у нас, як я й казав, мангальна зона, є у нас басейн, є територія 15 соток. Тому не зволікайте, приїжджайте, телефонуйте, дивіться, будинок такий залишився один. То що ті будинки вже всі, як кажуть, продані до вас. Мій номер телефону є в шапці профіля, телефонуйте.